Тачка, яка реально збирає погляди, коли ти на ній їдеш. Артеон 2017 року. Так, народ, розкажу два слова про цей автомобіль. Класна комплектація. Дістронік. Парктроніки 360 градусів. Шикарні легкосплавні такі диски. Автомобіль має контроль полоси. Комплектація у нас Elegance. Безключовий доступ. Колір у нас, до речі, білий перламутр. Безрамочні вікна, вставочки під дерево, всі склопідіймачі. Шикарний комбінований салончик з масажем сидінь, датчики світла, дощу, це все ми маємо. Підрульові пелюстки, підлокітник, автохолд, електроручник, трьохзональний клімат-контроль, велика мультимедійна система, запуск кнопки. Тачка просто шикарніша. Побігли задній ряд. Просторий задній ряд. І знаєте, що він ще має? Він має ще підігрів задніх сидінь, підлокітник під стаканниками. Ну і, звісно, кузов ліфтбек, друзі. Великий просторий багажний відсік. Ось такий багажний відсік. Ось так воно все працює. Ззаді маємо такі бігущі поворотики. І якщо вас зацікавив даний автомобіль, 17 рік, 2 літра дизель, ціна даного авто 24,5. Full LED оптика. Приїжджайте на тест-драйв. Місто Бердичів, вулиця Шкіряників, 8, автомайданчик BR Auto.